Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Я обіцяв вам розповісти про PESEL. Отож, що таке PESEL у Польщі та як його отримати? В Польщі, друзі, життя практично неможливо без номера PESEL. Він потрібен під час відвідування лікарні, відкриття банківського рахунку та навіть для покупок в інтернеті. PESEL – це ідентифікаційний номер жителів Польщі. В реальному житті PESEL у Польщі є братом-близнюком ідентифікаційного коду українця. PESEL дозволить вам отримати доступ до державних послуг на тих же умовах, що й громадяни Польщі. Наприклад, ви можете отримати медичну допомогу, соціальні виплати або відкрити свій бізнес. Отож, як отримати номер PESEL? Зверніться до будь-якого міського управління, заповніть і підпишіть заяву. Що стосується дітей, заяву від імені дитини може подати один із батьків чи опікун. Присутність дітей до 12 років, друзі, не обов'язкова. Які документи у вас повинні бути? Це ваш паспорт, що стосується дітей до 18 років, документ, що підтверджує народження або загранпаспорт. Якщо у вас є карта поляка, теж візьміть її з собою. Також, друзі, якщо у вас немає документа, що посвідчує вашу особу, номер PESEL буде видано вам на підставі вашої заяви. Детально ознайомитись з цією інформацією ви можете по ссылці, яку я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!